Владислав Юрійович, хотіла вам подякувати і все ж таки надіятися, що ви проведете якісне службове розслідування та притягнете винних до дисциплінарної відповідальності.
Да. Будь ласка. Добре.
І, відповідно, повідомите Д Б Р про такий факт недбальства, який вирішилось для того, щоб люди відповіли, в тому числі перед кримінальним законом.
Добре.
Все добре, дякую, да, до побачення.
Да. Да, до побачення. Доброго дня.
Доброго дня. А ви хто?
Заступник, заступник начальника Обухівського районного управління. Прізвище моє Авраменко.
Владислав Юрійович.
Да.
Владислав Юрійович, а, скажіть, будь ласка, ви поспілкувалися, ви з адмінпрактики, правильно я розумію?
Я не з адмінпрактики, я по лінії, куратор по лінії громадської безпеки.
З- Так. Е, яка у нас ситуація?
Превенції.
У нас є дівчина.
Так.
Ваш колишній працівник, і я думаю, що будущий працівник, ви ж Криворучко Лариса Сергіївна.
Я спілкуюсь. Так.
Ось мій довіритель, е, моя клієнтка.
А можна ваші документи?
Так, безумовно, Лариса Сергіївна.
Угу.
Ну, якщо там можна і так, якщо у вас є чим торгувати.
Ні, ну не потрібно, мені достатньо.
Так от, е, в мене є клієнтка. Рішенням Обухівського суду її позбавили по сто тридцять прав. Е, подали апеляційні скарги. Під час розгляду апеляційним судом, відповідно, людина має право їздити, їй повинні видаватися тимчасові права, ну таке, ну, ну якось, я, як би да.
Тимчасові. Угу.
Не видали моїй клієнтці, вона приходила, їй відмовили. Ми вважаємо, що це не є неправомірно, оскільки апеляційний, ну, в відділі, в адмін, адмінвідділ у вас є.
А хто відмовив? Угу, угу.
А, ми зможемо впізнати цих осіб. І, відповідно, тимчасові права їй не видали, порушили законодавство. Ну, називається добре, ми це записуємо в список наших побажань в іншій інстанції, але ну, от у вас є прекрасна скринька пропозиції та скарги, моя улюблена скринька.
Скарг та побажання.
Так от, рішенням апеляційного суду скасували рішення Обухівського суду за відсутності складу адмінправопорушень.
Угу.
Матеріали сфальшовані, недоопрацьовані, не оформлені, там, ну, там.
Угу.
Відповідно, ми ну, просимо, щоб ви ініціювали питання, щоб ви притягли, як мінімум, до дисциплінарної, ініціювали питання про притягнення до кримінальної відповідальності працівників, які робили ці адмінматеріали, які формували.
Угу.
Ну, тому що людину незаконно позбавили прав на керування протягом тривалого часу. Відтак, це є службове недбальство чи перевищення службових повноважень, вже ви передивитесь по наповненню цих адмінматеріалів, приймете відповідне рішення. Ми вважаємо, що такі працівники поліції, які грубо порушують права громадян, працювати не повинні. Але в будь-якому разі, ми приїхали в МРЕО отримати права. Нам кажуть МРЕО, якщо у вас слухалася апеляція, ваші права перебувають в райвідділі поліції в Обухівському. Ми приїхали, вийшла дівчина Тетяна Олександрівна і почала нам просто так активно кричати. Якщо чесно, це кричати. Чому і почали фіксувати?
Угу.
Тому що, ну, я коли приїжджаю, от ви ж спокійно розмовляєте, і я спокійно.
Спокійно.
А вона, щоб ви розуміли, просто, просто, я думала, що вона мене з'їсть.
Що теж неправомірно. Тому що працівник поліції повинен бути стійким, професійним та ні в кому разі не кричати, як мінімум на робочому місці. Дома може що завгодно, на роботі не можна. Так от, у нас є рішення Київського апеляційного суду, ми приїхали отримати, і вони нам тільки що кажуть, ми, е, е, да, ми думали, що вже вступило все в законну силу інше рішення суду, і відповідно ми відправили, е, ми відправили права. Я запитую, на які підстави взагалі вилучили права? Вони подзвонили з адмінматеріалів, подзвонили моїй, моїй довірительці і сказали, що ви зобов'язані здати права. Вона повідомила, що ми слухаємося в апеляцію, в Київському апеляційному суді, що рішення не набрало законної сили.
Угу.
Отака от дівчина, і вона тільки що знову ж це повторила, Тетяна Олександрівна, повідомила про те, що
А подождіть, права хто здавав? Вікторія здавала права?
вона, дивіться, з адмінвідділу повідомили, подзвонили і сказали, що ви зобов'язані здати права.
Здавала права, так? Да?
Вікторія повідомила, що
Коли це було?
десь місяць приблизно тому, місяць
А коли рішення було суду першої інстанції?
в кінці квітня,
В кінці квітня.
вісімнадцятого квітня двадцять третього року.
Угу.
Відтак подзвонили, зобов'язали здати права і заплатити сімнадцять тисяч. Вона прийшла, розуміючи, що працівники поліції, вони, ну, в принципі, по апріорі праві, праві, і, відповідно, вони не можуть приймати хибне рішення. Правильно? Правильно. Вона прийшла, здала, їй пообіцяли, що права будуть зберігатися, але вона повідомила, ну, що рішення ще немає, апеляційна інстанція нічого не прийняла.
Угу.
Ну і, відповідно, така ситуація. Ми прийшли, МРЕО сказали тут, на, на нас накричали і сказали, що ми все відправили в кінці червня. Я коли кажу, коли ви відправили в кінці червня, якщо ми в апеляційному суді в травні місяці вже слухалась справа. Ну ви ж розумієте, якщо воно заходить, то все, все заморожується, поки не винесеться рішення. Тобто, знову ж таки, в порушення прав закону права відправили.
Я розумію. Ну дивіться, ви можете.
Як ви можете нам зараз допомогти в цій ситуації? По-перше, все ж таки, я вважаю, що ця ситуація, вона в принципі ненормальна з моменту створення оцих адмінматеріалів, формування їх.
Ну, це ви ж можете подати скаргу на офіційно.
Ні. Ні, ні. Я зараз вам повідомляю, щоб ви ініціювали рапортом, що я до вас усно звернулася разом з клієнтом.
Ні, дивіться, ви не усно, ви давайте ви звернетесь письмово, ми ще все це зареєструємо.
А я усно не маю права.
Ну, ви ж звертаєтесь від клієнтки, от, їй треба якісь роз'яснення. Це все треба, щоб письмово було, щоб ми ініціювали.
А усно я маю право?
Я потім рапортом на начальника е, доповідаю і ініціюється службова перевірка даного звернення.
А от зараз я маю право вам повідомити, а ви відреагували?
Ні, я вам можу повідомити, ви можете позвонити на сто два, зараз повідомити.
Ні, ні, я от зараз вам повідомляю про це все. І прошу, щоб все ж таки ви прийняли рішення.
Давайте, значить, тоді ми приймаємо заяву від вас офіційно, ви повідомляєте усно, але ми це все Приймаємо заяву, так.
Ви фіксуєте і нам повідомляєте на електронну пошту.
Так, добре. Зараз будемо приймати у вас заяву.
Дивіться, я вам усно вже все розказала.
Дивіться, усно, вам треба, щоб ви...
Ви фіксуєте все письмово.
Вам, вам потрібно розписатися в зверненні, скарзі, в заяві.
Так. А я, е, Владислав Юрійович, а усно я маю право звернутися?
Потім ви можете усно звернутися.
Ну, от ми звернулися.
Ні, ну ви розумієте, вам треба звернутися ще й письмово. Ви усно це все розповідаєте?
Ми хочемо усно, ми вам віримо.
Ні. Е, вірить, це все добре, але давайте, давайте, давайте ви звернетеся офіційно.
Дивіться, ви можете запам'ятати оцю прізвище і от по її адмінматеріалам сто тридцять провести перевірку, чому вони повністю залишили.
Давайте офіційно ви звернетеся.
Я до вас зараз звертаюся.
Я знаю, що ви зараз до мене офіційно, але треба розписатися все те, що ви розповіли. Я, можливо, десь щось не запам'ятав, можливо, десь щось не дочув.
Ви звернетеся, можете записати номер телефону контактний.
Давайте, будь ласка, зараз у вас прийме черговий поліцейський заяву офіційно.
Ні, ні, давайте так. Я зараз офіційно до вас звертаюся разом з моєю клієнткою.
Я розумію це. Ну, ви офіційно звертаєтесь?
А,
Добре, я зараз говорю в черговій частині. Будь ласка, йдіть сюди.
усна заява, так. Усна заява. А ви фікс...
Ні, усної заяви не буде.
Ну, ви від мені відмовляєте в усній заяві?
Буде заява письмова. Ні, не відмовляю, але я ще чергову частину фіксую.
Ну, от фіксуйте. Я ж знаю, що ви зобов'язані прийняти усну заяву, рапортом це все зафіксувати, повідомити мою довірительку. Правильно?
Е, будь ласка, тут звертаються усно, усно хочуть звернутися, але я хочу, да, але я хочу, щоб ми це зафіксували все, щоб розписалися.
Доброго дня. Доброго дня. Чергово. Я вже звернулася усно до вашого...
Ну, є скарга, є там е, заява, е, можете доложити копії, я хочу, щоб ви копії доложили е, Київського апеляційного суду.
Ні, копії в нас немає, тому що у нас зараз повністю оригінал. Але ви можете...
Ну так треба зробити копію, можете зробити копії, нам треба до цього рапорта, ну, якщо ви кажете, що усно, треба копії, будь ласка.
Дивіться, а воно все є в реєстрі судових рішень. Є Д Р С Р.
Ну ви ж прийшли сюди.
Так. Ну я вам повідомляю.
Ви ж могли, ви ж могли повідомити нам і по телефону усно, і все.
Так.
Ви прийшли сюди.
Так.
Якщо вже прийшли сюди, уділіть нам трошки часу, буквально п'ятнадцять хвилин, ми вас приймемо пояснення, долучимо до цього рапорту, нам в будь-якому випадку треба вас опитати. Взяти у вас е, копію, що ви є представником Мартинової.
Так. Ну, у мене є довірителька, так, безумовно.
Да, так треба ж нам це все доложити, що це ж не просто усно, а на бумагі це все завірено.
Так. Ні, а ви ж розумієте, що усно я теж маю право.
Я розумію.
І ви ж відреагуйте.
А, а покажіть, будь ласка, де ваші, де ваш договір е, про надання послуг юридичних?
Є, все є, все.
От, будь ласка, додайте цей договір копії до вашого усного звернення.
Все є. Дивіться, як у мене є клієнт, у мене є зараз довірителька, яка...
Додайте до вашого усного звернення копію, то, що ви представляєте вашу клієнтку, будь ласка. Бо усно я не можу вас прийняти.
Я, дивіться, я вам повноваження надаю. Вот.
Е, я, дивіться, мені не треба повноваження від вас надавати.
Ну, давайте так, в будь-якому разі, щоб ви розуміли, будь-який громадянин без будь-яких повноважень має право повідомити вам про адмінправопорушення, кримінальне, кримінальне правопорушення тощо.
Добре, але нам треба записати його.
Ви можете писати.
Дуже багато, дуже багато інформації.
Записуйте.
Добре, хорошо.
Записуйте.
Е, чергову мені сюди з е, протоколом усної заяви і пояснення. Тому що дуже багато інформації, ми, у нас все буде.
Усне звернення
Слідчого визову,
Да, слідчо,
ви
слідчої
да.
реєструєте.
Реєструємо.
Ви реєструєте.
зареєструємо, да.
Тільки ми від вас же ж реєструємо, нам вже ж треба ваші дані записати.
Дивіться, усне звернення.
Усне звернення.
По Владиславу Юрійовичу я усну заяву надиктувала, от Вікторія її підтримала.
Так.
Мартина, щодо адмінматеріалів по сто тридцятій, які незаконно сфальшовані. Ми просимо, щоб відповідно до осіб, які були причетні до формування цих матеріалів, були призначені дисциплінарні провадження, відповідно, вони були звільнені з органів поліції.
Угу.
А відповід-, та відповідно зініційовані питання внесено Є Р Д Р за перевищення службових повноважень та службове недбальство і направлено до Д Б Р. Я надиктувала усну заяву щодо цієї дівчини.
Так.
Е, я думаю, що всі її вже, певне, знають. Е, і, відповідно, прошу відреагувати. Мені не потрібен слідчий. Я надиктувала усне. Я почекаю три доби, там, ні, добу. Якщо не буде реакції, ми направимо відповідний запит, то, е, скарга у вас, щодо вас скринька буде на цього Владислава Ю-, Владислава Юрійовича. Але я думаю, що ви відреагуєте, все, немає взагалі ніяких проблем.
Просто е, реєстрація заяви займається чергова частина.
Ви ж...
Це моя е, робота, і тому мене Алла звуть.
Як вас звуть? Алла.
І тому я просто вийшла, тому що мені зареєструвати. Якщо не тяжело, вікно, число, місяць, дату народження, підійдіть, будь ласка, продиктуйте, я зразу зареєструю.
Продиктуємо. Оце, оце ми... Давайте, давайте, давайте.
Ну, в чому, я ж не можу зрозуміти, що потрібно.
Про-, проблеми взагалі абсолютно ніякої немає.
І в
Де слідчий? Є слідчий?
Записуйте.
двох словах, щоб я...
Так. А?
Слідчий спуститься, я зараз зареєструю, слідчий, якщо це, відбере пояснення.
Да.
Підійдіть, будь ласка, до скла і там буквально п'ять хвилин.
Ну, пояснення. Пояснення ж треба, рапорт ми зареєструємо.
І рапорт, рапорт. Пояснення, ну, в принципі, може пояснити.
Ну, так, пояснення нам в будь-якому випадку треба.
А куди нам підходити? Це морять жарою.
Доброго дня. Ви заяву писати?
Морять, морять жарою. Е, а вже усно, зараз усне звернення до Владислава Юрійовича.
Якщо до. А.
Зафіксують і нам все нададуть.
А, то мені не потрібно? Мені сказала чергова частина, що треба прийти.
Е,
Слідчий черговий сьогодні.
як вас звуть?
Владислав.
Так?
Владислав.
Ще один Владислав. Привіт, Владислав.
Ага.
А, заява про що?
Суть скарги, будь ласка, скарги, скарги.
Я, під... я друкую те, що ви е, роз- розповідали.
А, про проведення службового розслідування працівник, щодо працівників Обухівського відділу поліції, які з перевищення службових повноважень незаконно сфальшували
Службового розслідування щодо якого факту?
щодо складення незаконних адміністративних матеріалів по сто тридцятій статті відносно пані, провести службову перевірку
Так. е, Проведення не- службового розслідування стосовно складання адміністративного протоколу за, протоколу за статтею сто тридцятою відносно заявниці. Так.
щодо незаконних адміністративних матеріалів, сфальшованих. Не, не, ви пропустили незаконних сфальшованих матеріалів, адміністративних матеріалів.
На думку заявниці.
Не на думку, на думку суду.
Я не бачила, я поки що.
Я вам, ми зараз вам все продиктуємо. Обставина встановлена судом, вона вже не доводиться.
Е, Щодо осіб, які формували ці адмінматеріали, щодо керівника, який здійснював керівництво над цими особами, які е, склали незаконні матеріали.
Я, як я можу к вам е, звертатись?
Лариса Сергіївна.
Лариса Сергіївна, а, це у мене, я не заяву пишу, у мене коротенька фабула.
Так.
Зрозуміло? У мене, ну, столько не это.
Так.
Я в загальних е, чертах, а для того вас і просять написати пояснення, просто, щоб ви там уже, ви вже розписуєте все, щоб...
Правильно. Давайте тепер ви запишете номер справи, номер провадження, і вам, повірте, для того, щоб провести службове розслідування, вам більш ніж цього вистачить. Постанова Київського апеляційного суду від тридцять першого липня двадцять третього року. Все?
Ваше звернення зареєстровано.
Прекрасно, все. Дякую. До побачення. Владислав Юрійович, хотіла вам подякувати і все ж таки надіятися, що ви проведете якісне службове розслідування та притягнете винних до дисциплінарної відповідальності і, відповідно, повідомите Д Б Р про отакий факт недбальства, який вирізалось для того, щоб люди відповіли, в тому числі перед кримінальним законом.
Да. Будь ласка. Добре. Добре.
Все добре, дякую, да, до побачення.
Да. Да, до побачення.